Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. Мене звуть Яніна, 3 роки я живу в Албанії і за можливості фільмую для вас свої подорожі. Багато чи мало, а 16 країн вже на каналі. Сьогодні ми з вами в Празі продовжуємо її пізнавати. Дякую, що ви зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Частину дня провела в спілкуванні з нашою українкою. Є така чудова дівчина Марина, яка жила в Тирані. Вона, до речі, також зі мною давала інтерв'ю в програмі «Де жити». Ось, і ми тут зустрілися, я написала, ми були в грузинському ресторані, не фільмувала, тому що це був час на дівочі балачки. І чудово провели цей час. Ми потім пішли в поль пити каву, їсти смачненьке. Але Марина мені, як вже жителька Праги, розказала і про Прагу. Ми встигли піти на відому площу, де той самий годинник, який кожну годину вибиває дзвони, і півник там кричить, і фігурки шевеляться. Я дуже примітивно зараз про це розповідаю. Але хто розуміє, про що мова, <laughs> одразу зрозуміють. А хто не зрозумів, то це той самий точний астрологічний годинник, яким дуже відома Прага. Я його бачила, ну що про нього говорити, я зараз в двох кроках від нього покажу, бо знов сюди повернулася після нашої зустрічі з Мариною. І що? І в мене вільний вечір. Оце я думаю, куди піти, що робити, тому що завтра в мене по плану Пражський град, його ніяк неможливо упустити в цій поїздці. А сьогодні в мене є ще вечір. Величезний магазин Сваровський. Я, напевно, такого великого не бачила. Моя Аріаночка подобається мені. Люблю Сваровські. Полюбила ще до того, як Квіткова вдягнула їхній каф. У мене прикраси від Сваровські є, я часто їх ношу. І тут великий магазин, але, звісно, що дивитися можна не тільки на нього, а на всі оці фасади будинків. Бо ми в визначній частині Праги, Староміська площа. І ось там за рогом вже скоро буде той самий годинник. Тут, до речі, є Мадам Тюсо, це теж інформація від Марини, я дуже здивувалася. Він тут менший за інші філіали, які розкидані Європою. Працює цей музей, я вже дивилася, до 19:15. Я вже під зачинення не хочу забігати в нього.
Але можемо безкоштовно подивитися на Джима Керрі. Подивіться, як живий. А зуби як блищать. У мене так не блищать. Джим. Так, там є Мерлін Монро, але, ну, я глянула відгуки, типу, можна зайти було б, але не хочеться галопом під закриття. І щось пишуть, що... Он Брюс Уілліс, видно звідси. Щось пишуть, що він невеличкий. Типу, ну, можливо, якщо завтра буде час і бажання, теж схожий, справді схожий. Якщо буде час і бажання, то зайдемо. Подивимося, я себе не ганяю. От я по відчуттях, бачите, сьогодні проходила повз музей Кафки, ну, ні так ні. Якщо не хочеться, то не хочеться. Розвертаю камеру, і я спеціально сюди прийшла і ввечері, бо Марина мене сьогодні тут фотографувала вдень. А я ж хочу поглянути ввечері на цю площу. Все гарно підсвічується, знаєте, так є в цьому вечірня магія Праги. Я який висновок за цю добу зробила? Це моя перша доба у Празі, і я можу сказати, що тут концентрація краси, вона просто зашкалює. Тут багато готичної архітектури, і, знаєте, її роздивлятися і роздивлятися. Звісно, що не все історичне тут готичне, але готики тут вистачає. А знаєте, куди я поспішаю? Це зараз що? Чи вже було? Ні, зараз половина. Ні, ще рано. Я хотіла сказати, що подивимося на годинник, але я не впевнена, що півгодини вистою тут до його бембання. Але подивимося, тут збирається цілий натовп дивитися на пражські ці куранти. Зараз подивимося. Фільмую ввечері також, щоб ви бачили кількість людей. І вдень ми тут фоткалися. Так що, знаєте, не можна зробити фотку, щоб жодна людина не потрапила в кадр. Ось цей годинник, він, до речі, ввечері підсвічується. І це всі чекають, поки півник скаже. Що скаже півник? Пражські куранти. Певне, що один з найвідоміших годинників в світі не Біг Бен, але місце зі своєю історією, щільністю людей, яка тут постійно курсує поруч. А це означає, що місце таке потужне, заряджене, тому що всі тут, всі-всі зі всього світу люди його підзаряджають.
Куди не розвернусь, бачите, всюди гарно, всюди красиво. Це у нас Стара міська площа, і це справді туристичне місце. Тут безліч кафе, і є багато цікавих закладів, типу не суто туристичних, а таких, які хоч і наповнені туристами, але несуть і щось приємне і гарне, не тільки захмарні ціни. Мені Марина показувала місце з макарунсами. От одразу навпроти годинника кафе, і можна тут присісти випити каву, типу, і дочекатися якраз бемкання годинника. Є отака зона для фотографування. Бачите, це теж годинник. Кафе оці не вщент заповнені, місця є. Люди хочуть трошки отак почекати. Не сідають, не вщухають. Тут постійно кожну годину збирається натовп. І всі з телефонами. Це є таке відоме відео, що саме з цієї площі я бачила його, що коли бемкає годинник, стоїть натовп, і лише поодинока постать стоїть без телефону в руках, просто дивиться, насолоджується, а всі інші з телефонами. Є отаке відоме популярне відео. Може, ви його бачили. Є ще залишки снігу, до речі, мені Марина сказала, буквально тиждень тому був дуже великий сніг в Празі, і я приїхала, якраз він закінчився, але морози не вщухають. Зараз, я думаю, теж десь мінус 8, мінус 10 є. Я скажу вам, що після Албанії мені неймовірно холодно, просто неймовірно. Я ходжу з червоним обличчям, в мене мерзнуть руки. І я дивлюся на людей, ну, не можна сказати, що всім жарко. Люди теж одягнені, я думаю, що теж не спекотно, але мені здається, що за час проживання в Албанії, в його такому лагідному, теплому кліматі, в її лагідному кліматі, в кліматі Албанії, я призвичаїлася до більш теплої температури. Навіть пуховик, навіть термобілизна, навіть повністю шерстяна кофта з вовни. Вона мене не те, що не гріє, але мені холодно. Кафе Староміської площі, бачите, пусті. Зараз на пів сьома. Люди ще або не прийшли на вечерю, або скоро прийдуть, правда?
Лунають всі мови світу. Французька, іспанська, українська, всі мови світу тут. Не тільки переліковані, перераховані, а ще й інші. Помітила багато магазинів посуду, скла, фігурок. Це не Сваровські. Це щось інше, але теж гарне. І це цілий магазин посуду, келихів, ваз. І цікавий контекст, що з іншого боку цього дуже культурного і красивого такого, начебто величного місця, дуже відомий музей. Музей машин. Не знаю, чи YouTube мене буде банить за пряму мову, тому кажу, як є. Ну, музей 18+. Машин. Музей машин. І він працює допізна. Зараз забембає годинник. То й вирішимо, може сходимо. Знову ж таки, не знаю, чи все пропустить YouTube потім, всі ці машини. Бо це вхід тільки тим, кому є 18 років. Про це пише. Отам десь пише про це. І розклад роботи працює з 10 ранку до 11 вечора. Мені подобається, як поєднується непоєднуване. А сама далеко від годинника не відходжу, бо цей музей машин, він же ж отут. Ще скільки? Ну, хвилин 5. Поки подивимось на це. Безкоштовно. Та й годинник теж буде безкоштовно. Бачите, є безкоштовні розваги в місті. Хоча б отак позаглядати у вітрини. Вже дарує задоволення. Вже вишукувалася шеренга охочих. Всі готуються. Ще 2 хвилини, вже повно всіх і всі готові. Народу більше, всі намагаються зайняти <laughs> гарне місце. Дивіться, буквально тільки що нікого тут не було. Всі знають. І всі хочуть подивитися. Ну і я ж вперше, бо вдень так і не побачила, як бемка.
А це ж найстаріший у світі діючий астрономічний годинник, який був встановлений в 1410 році, показує не тільки години, а ще й рух місяця, сонця, знаки зодіаку. І щогодини з 9 до 21 можна подивитися на рух апостолів.
Півник щось не дуже впевнено прокукурікав. Отак. Як в казці. Головне, що всі задоволені. Навіть аплодисменти лунають. Така історія пражська. Ну, тепер можна і в музей машин для дорослих. Ось я вже в музеї екс-машин. Квиток коштував 350 крон, тобто 700 гривень, тобто 15 євро. Ну що, це все було завжди. Цей процес найдавніший у світі, тому все, звісно, не покажу. Ну так, заохочу завітати, знаєте. Без цього людство б давно вже перевелося, знаєте. А так ми ще є, ми живі, значить, є теж всяке таке. Ютуб мене може забанити, якщо все як покажу, та й вам не цікаво буде, як прийдете. Тому буду дивитися сама, отака я.
Та покажу отаку середньовічну забаву в підглядалки, як можна було пограти. Це не просто карета, це, бачите, для підглядання тут є отакі дірочки.
А це, до речі, ювелірка. Це ювелірні прикраси, які чіпляються на різні місця.
Експонати різні, їх тут дуже багато, все з підписами, все можна прочитати, пройтися можна двома поверхами.
Відвідувачі туристи і парами, я бачу, сюди заходять, хлопці з дівчатами, хіхікають, розглядають, ходять разом. Мене от зацікавила така нічна чаша. Раніше такі з оком чоловіка чаші дарували щойно заміжнім жінкам, щоб око чоловіка спостерігало за коханою навіть вночі, коли ця чаша буде використовуватися за призначенням. Цей музей єдиний в такому роді в світі, який стосується саме винаходів, саме механізмів. І саме тут можна побачити пікантні гаджети минулого різних років. І от бачиш весь цей екскурс з історії до сучасності і розумієш, що люди завжди були людьми. Мені особисто сподобалися отакі театри рухливі. Ці фігури приводяться в рух, еротичний театр. Музей цей працює в Чехії, в Празі з 2002 року. Відкрив його італійський колекціонер, який збирав всі ці експонати власноруч з усього світу. Ось український танк.
В такому музеї і багато не назнімаєш, і це, ну, досить таке інтимне, особисте, і взагалі, мені здається, це за бажанням треба, а не, <laughs> знаєте, насильно вам таке показувати. Може, хтось не хоче. Я зрозуміла, що Прага – це місто музеїв, і тут є музей Лего, тут є музей сексу, тут є музей Бенксі. Подивіться. Бенксі музей. Тут є музей, присвячений всьому. І це класно. Такі музеї, вони рятують в холодну пору. Бачите, коли дуже холодно, то можна погрітися. А ви думали, як я собі номер вибирала? До піжамки він у мене такий червоно-білий, як моя піжамка. Я вже в номері, не буду зраджувати традиціям. Біля готелю цього торговий центр з Макдональдсом, то я вирішила в номер замовити собі, щоб перевдягти піжаму, щоб комфортно сісти, зробити чай, розібратися, як кип'яток отримати. Ну, в принципі, логічно. Не вставляти капсулу, промити, зробити промивку і потім без капсули натиснути кнопку і буде гаряча вода. Зробити собі напій якийсь, бо я і тирани з собою привезла. Ну, у мене там чорний чай. Я люблю чорний чай. У готелях зазвичай всякий зелений, м'ятний, будь-який, але не чорний. У мене з собою чорний чай. І
Поїсти Макдональдс – отакий вечір, тому що в кожній країні, в якій я буваю, я намагаюся їсти Макдональдс, тому що я справді його люблю, і хоч не всі розуміють це, ви не маєте це розуміти. Мені це смачно, <laughs> я це хочу. Отже, зробила чай, виклала свій Макдональдс. Зараз покажу вам бургер. Це у мене Mac Royal Double. Купила меню собі з картоплею, соусом і водою. Тому що в номері оця вода, зелена пляшка, вона, я її спробувала зранку, вона не газована, але вона така специфічна на смак. Чай я з такою водою не хотіла. Така вона, типу, мінеральна. Ну, схожа на те, що, типу, як трошки газована, солоненька. Я чай зі звичайною хотіла, тому меню взяла просто з водою негазованою. І ось роздобула собі чай в номері. Соус з сиром дроблю. Такий ніколи не купувала, тому що ніколи не бачила, що в маці він був. І така ще форма соусу, не квадратна коробочка, а кругла. І буду так собі вечеряти. День провела класно, тому що не мала цілі оббігати все місто за одну добу, це неможливо. Завтра мене чекає така серйозна програма, треба буде, знову встати десь як сьогодні. Зазвичай от в таких поїздках я встаю о 8-й. Поки поснідаю, поки вийду, то от мені хочеться потрапити в Пражський град до зміни варти, до зміни караулу, яка відбувається кожну годину, але щодня о 12-й годині дня ця варта змінюється з музикою, то я хочу от саме до 12-ї години точно там бути, щоб побачити цю зміну караулу. Побачити собор Святого Віта, наче, знаєте, такі місця класичні для туриста. Це просто гарно, я хочу побачити на власні очі, це гарно. Ну, а так. А Макдональдс – це Макдональдс, це класика. Біля готелю, оце торговий центр, то там є заклад Фумі, якось так, All You Can Eat. Мій улюблений формат, але сьогодні після грузинського ресторану і великої соціальної активності я от з тих людей чутливих, коли шум на мене давить. От за добу я просто обрала такий варіант, щоб побути трошки в тиші. Тому що варіант All You Can Eat підходить тим, хто голодний і хто багато їсть. А я не впевнена, що я хочу багато їсти, але Макдональдс завжди влізе. А так.
Трошки я округлилася, але це не від їжі. Я думаю, що це від кортизолу. Я погано сплю. У мене вночі буде цибулька, інші ще моменти, і я якось припухла. Тобто це не від їжі, <laughs> хоча зараз я їм Макдональдс. Це саме мені треба вирівнювати кортизол, а його вирівнюють отакі поїздки. Дякую, що були зі мною. Буду жувати. Такий оцей музей сьогоднішній був червоний, піжама в мене червона, номер в мене червоний. М? Трошки агресивно, але красиво. Буду їсти і завтра побачимося. Аж причвякую. Не спеціально. Давайте бургер спробуємо, бо якось незавершений буде цей епізод. Double Royal. Отак. Отак виглядає. Дві котлети в ньому. І два сира. Я чогось думала, що дві котлети, один сир. І красивий, подивіться. Оце меню все було на 10 євро. Ось такі ціни. Добре. Трошки я така вже неговірка під вечір. Буду їсти. Вам бажаю гарного вечора. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій Instagram, Яніна Z1. Побачимося у нових відео з Чехії, Праги і не тільки. І слава Україні!